Доброго денечка. Я біля своїх квіточок пересаджую еустоми. Мені сьогодні треба пересадити 100 еустом. Ой. Із цих стаканчиків у такі стаканчики. Із 100 грамових у 200 грамових. Я міняю землю, насипала агроперліту, насипала укорінювач, оцей агресол. Дивіться, яка, бачите, пухшистенька. Це торф куплений. Отоді, що я купляла два пакети, вони, ну, не дешеві. Але що зробити, як треба. У мене зараз еустоми, кожен сорт у такій коробочці, так? Я їх беру по черзі, пересадила з одної тільки коробочки отакий колір. Тепер я поставила перегородку і буду отакі вже робити, ну, щоб була повністю заставлена. Робота <laughs> не з легких. Всім гарного дня, мирного неба.